На цьогорічному нацвідборі Євробачення ви посіли друге місце.
When he shoots his golden arrow, feel the heartbeat, boom, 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 boom. Ah, la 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 la, la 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 la, la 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 la, mi amor, atención.
Після відмови MARUV від участі у пісенному конкурсі Євробачення у Тель-Авіві звернулися організатори до вас і запропонували вам представляти Україну. Ваша відмова була достатньо туманною. Ви сказали, що ну не на часі і у вас багато справ, але зрештою, яка все ж таки причина відмови вашої від участі у Євробаченні?
Ну, все-таки MARUV обрали люди, це була її перемога, це не наше місце. Тобто, якби ми перемогли у Євробаченні, ми б з радістю представили Україну на цьому конкурсі, але не таким шляхом. Так.
Всі вирішили в один голос: ні, ми не їдемо, тому що ми другі. Так нечесно.
У гурті Freedom Jazz залишилося двоє солісток. Настя майже на останньому місяці вагітності таки пішла в декрет. Чи не думали ви, що доведеться Настю, вашу солістку, яка при надії, вести просто з концерту до пологового будинку?
Ми думали, тому що це вже вдруге. <laughs> Свою минулу вагітність вона також проводжала на сцені і одразу ж майже десь за тиждень до того відправлялася у роддом.
Минулого разу е, стояла швидка під, під е, холом.
Так, насправді.
У великому гурті Freedom Jazz вас троє солісток, але є ще багато дівчат, що грають на музичних інструментах і акомпонують вам. І, власне, хтось завжди вагітний в вашому колективі.
Це як вірус. І зазвичай Анастасія пускає цей вірус. Бом-бом-бом-бом-бом.
А потім тільки попереджає, тільки не пийте після мене з стаканчику, так?
Коли ви збираєтеся вагітніти?
Нас десять джазеток, тому, можливо, Купідончик прийшов не до солісточок.
Когось із нас.